Ви знаєте, як я не зайду в LinkedIn, то я бачу одні й ті ж самі дискусії. Одні й ті ж самі дискусії, які, блін, чомусь повторюються. Дуже часто інженери дивуються, а чо компанії хочуть, щоб я зробив домашнє завдання? Як компанії можуть вимагати від нас таку велику кількість інтерв'ю? Або, напевно, останнє, що я прочитав, і що викликало моє нерозуміння, це коли людина, яка, до прикладу, не працює в компанії Amazon і дивується, що ж в Amazon дають таке складне інтерв'ю, а UI Amazon Web Services такий гівняний. Що вам, алгоритмічні задачі рішать це одне, а UI зробити це друге? І це, в принципі, з моєї суб'єктивної і дуже такої скромної точки зору, ну, самі розумієте, в мене не дуже скромні точки зору, це просто показує, що людина, яка не знаходиться в тому клятому Амазоні і не розуміє, як воно все відбувається, і те, що витрачати багато грошей на fancy UI для Amazon Web Services, воно не потрібно. Але що саме цікаве, ці розмови повторюються. І насправді я з українського IT вийшов в 2017 році. Я тоді звільнився з компанії EPAM, приїхав в Бангкок в компанію Agoda, в якій я іронічно, знову ж таки, працюю. Буде більш іронічно, якщо я <laughs> знов почну працювати на український аутсорс, бо стільки всього наговорив, але повернувся на родні болота, а було би дуже смішно. Але фішка в тому, що навіть 10-15 років назад ці розмови і досі були. Люди і далі сильно дивуються і нервують. Чому ж це компанії від них вимагають більше, ніж вони будуть робити всередині компанії? І тому сьогодні я хочу поговорити про ці інтерв'ю. І от нещодавно я пройшов інтерв'ю в компанії Meta, це значить, я його пройшов, і компанія Meta мене хоче, да, от вам похвастався, от такий от я молодець, на позицію engineering менеджера. І я хочу поговорити про ці складні інтерв'ю і чому це нормально, що ці складні інтерв'ю роблять, і для чого вони це роблять. Можливо, не з точки зору Meta, тому що, ну, я не там, я не знаю, чому вони так роблять, але зі своєї точки зору, чому я роблю ті чи інші інтерв'ю, щоб зрозуміти, що за людина хоче до мене в команду. Тому back to the roots, це Kitchen Nerd про IT. Сідайте, буде цікаво.
Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd.
Котани, сьогодні знову розповідаю про Mailtrap – платформу для імейл-розсилки від української компанії Railsware. Mailtrap пропонує рішення для розсилки, моніторингу, аналітики та тестування імейлів. Чому Mailtrap класний? У нього одна з найкращих в індустрії імейл-аналітика з деталізованою статистикою по кожному мейлу, який ви відправляєте. Окремі рішення для транзакційних і маркетингових імейлів. Швидка інтеграція через SMTP або API завдяки готовим бібліотекам з основними мовами програмування. Працює цілодобова підтримка. Ви завжди можете розраховувати на пораду від досвідчених експертів з доставки імейлів. Додатковий бонус від Mailtrap. При переході з іншого імейл-сервісу безкоштовний міграційний період для відправників від 200 тисяч імейлів на місяць. Всі посилання в описі під відео. Заходьте на Mailtrap.io і спробуйте вже сьогодні.
Kitchen nerd.
Перше, що зразу хочеться сказати, що, ребята, ми зараз в ринку компаній. Ринок компаній, коли компанії можуть вибирати людей, тому що на ринку набагато більше людей, ніж позицій, тому вони можуть робити, що захочуть. Багато людей були розбаловані золотими руками українського IT, коли можна було попасти в компанію, коли ти просто не среш в open space. Та, було багато роботи, за програмістів платили, інтерв'ю були, ну, такі, щоб просто зрозуміти, що ви людина адекватна, і можна було попасти, і люди попадали в компанії і, в принципі, робили успішні кар'єри. І от, зроблячи таку успішну кар'єру, люди казали: ну і нахіра ці складні інтерв'ю. От бачите, в мене було просте інтерв'ю, я попав, зробив класну кар'єру, і вообще я молодець, красавчик і всі ці діла. Але це не те, що велика заслуга крутих експертних знань. Це те, що в багатьох компаніях для того часу, для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб робити задачки, не треба було великої експертизи. Сорян, пацани, от такий от світ, знімайте рожеві окуляри. Зараз, коли компанії можуть вибирати людей, вони можуть ізгалятися як хочуть для того, щоб відсіяти кандидатів і взяти для себе найкращих. Ну, тому що краще вже набрати найкращих, а не тих, які будуть бігати від компанії до компанії за $300. <laughs> Ха-ха, а зараз багато хто не побігає. Ну, блін, реально, світ IT змінився, і він такий буде вже весь час. Тому, знову ж таки, знімайте ті рожеві окуляри, ребятки. А якщо ми зараз знаходимося на ринку компаній і, бляха, на ринку штучного інтелекту, тому що багато компаній відсіють кандидатів з допомогою штучного інтелекту. No jokes, такі рішення вже є, вони прям використані, а із-за того, що людей набагато більше, ніж роботи, ніхто не вміряє ефективності цих речей, тому що, ну, <laughs> блін, складність багатьох задач насправді не змінилася. Ну, але це ринок компаній. Компанія може собі вибирати любі правила, які вона хоче поставити, і якщо ви не погоджуєтесь з цими правилами, ви просто не йдете в цю компанію. Мені здається, правила досить прості. Тому возмущатися, писати пости, возбухати про те, що компанія хоче більше, ніж ви готові цього зробити, не треба. Це просто показує, що компанія не ваша. У вас немає достатньої мотивації, щоб попасти в цю компанію. Якщо б у вас була така мотивація, ви б в цю компанію йшли. Для мене, мені така штука окей. Тому що, ну, для мене, якщо я хочу в компанію, мені підходять правила того, як в неї попасти, я просто беру і роблю. Ну, тому що я така людина, і я невибагливий, в мене немає професійної гордості. Плюс за останні багато років я старався працювати в якихось таких компаніях, які Не, ну, які себе цінують, і вони завжди робили от такі от дуже складні інтерв'ю. Навіть в золоті часи IT. Боже, я буду казати, золоті часи IT. Мені так подобається це згадувати. Реально ж класно було. Ну, але, повертаючись до мене, мені ці правила завжди були окей, а попрацювавши в Сполучених Штатах, де люди розуміють, що пошук роботи і проходження інтерв'ю – це, блін, як друга робота, то іноді більше треба працювати, підготуватися і, коротше, всюди ходити і розказувати, який ви хороший, гарний і вообще. Воно мене вроді як і привчило, і, напевно, якщо я зараз прийду в компанію, мені зроблять легке інтерв'ю, я такий: блін, ребятки, якщо у вас таке інтерв'ю, я так-то не знаю, чи я до вас хочу, щось ви так набираєте, кого попало, а може я поганий спеціаліст, а ви мене отак от прям з вулиці в офіс. Ні, щось воно не то. Але, знову ж таки, я не кремпую, коли в компанії великі і складні інтерв'ю, і починаю ними займатися. І от компанія Meta, яка внезапно мені написала, і я вирішив, а що ні, можу пройти, перевірити, що я там можу. Ну і насправді, чому мені ок проходити інтерв'ю в такі великі компанії? Перше, це цікаві задачі. Ну вже як не крути, але саме в компанії Meta чи компанії такого рівня ти можеш знайти реально цікаві задачі. Просто якщо ви подумаєте, в компанії Meta, ну, в них нові користувачі не з'являються, тому що вони не народжуються. Ну, бо просто люди закінчилися. До прикладу, візьміть сервіс WhatsApp. В сервіса WhatsApp 3,8 мільярди користувачів. Це, блін, мільярди користувачів. Це дуже дофіга. Це, блін, ну, напевно, половина світу. Можливо, трошечки менше, але все ж таки це величезний пласт населення. І, значить, задачі, які там вирішуються, а наскільки мені мій досвід підказав вже, що навіть маленька задача на великому скейлі – це дуже нетривіально, мені це цікаво, тому що, ну, якщо я вже вибрав цю професію, давай вже займатися тим, от за що не соромно, за що цікаво, бо я людина, яка працює за такі речі, а не, ну, я кар'єріст. Я не працюю для того, щоб тільки отримати гроші і займатися там своїми хобі, ділами і так далі. Я от така от я пропаща людина. Але та саме там будуть знаходитись найцікавіші задачі, найнетривіальніші задачі, найскладніша комунікація. Оце от все мені цікаво. Це, знаєте, як ти пройшов на якійсь складності гру, давай цю гру заново, але на більшій складності. От приблизно так я собі це уявляю. Друге, це, звичайно, гроші. Зазвичай такі компанії, в які мені цікаво ходити, я розумію, що може бути маленька компанія, яка не платить ніхера грошей, буде використовувати от таке от інтерв'ю. І повірте, все одно вона знайде людей, які пройдуть через ці 7 пекла інтерв'ю для того, щоб там працювати. Ну, блін, ринок такий вже, вибачайте, золоті часи IT закінчились. Тому зазвичай я ходжу в компанію, які платять Багато грошей. Я люблю гроші, я люблю їх заробляти, і щоб там хейтери не казали, знайте, читати коментарі хейтерів набагато приємніше, якщо ти підтираєш сльози великою купюрою доларів. Ну, або сидиш в гарному кріслі, або з гарного телефона, або в гарній машині, або з гарної квартири. На жаль, ці всі речі можуть дати тільки гроші. Якщо б мені це просто так давали, я би без грошей дивився і плакав на коментарі хейтерів. А так я стараюсь себе, так сказати, окружити благополуччям, щоб в більш комфортних мені умовах читати коментарі хейтерів. І ну, до прикладу, якщо брати Meta, Meta зараз взагалі відома тим, що вона на ринку, напевно, платить найбільші зарплати, а там, де багато грошей, там і я. Ну і останнє – це довести в першу чергу собі. Довести в першу чергу собі, що я годен, ой, як воно прозвучало в цьому контексті, але довести в першу чергу собі, що я годен грати в вищій лізі. В вищій лізі, в Meta, в Фанзі, де збирають дійсно дуже крутих спеціалістів, де вимоги дуже високі, де для того, щоб драпатись по кар'єрній драбинці, треба бути акулою від IT. Ну і, коротше, мені цікаво заходити в цю от вищу лігу професіоналів, щоб зайти туди, і от, як знаєте, спортсмен, який добився, що його взяли в НФЛ, сказати: "Ха, я таки можу, я таки зміг, я таки ніхерня". А друге, це довести великій кількості хейтерів. Та так же вийшло, що в айтішному світі є деякі люди, які дуже люблять, ну, бо вони люблять за спиною говорити, дуже люблять говорити за спиною, що ти поганий спеціаліст. І, боже, ребята, я вам так вдячний. Ви собі не уявляєте, яка мотивація ви для мене для того, щоб піднятися, щось більше зробити і доказати вам в результаті, що, ну, ти, звісно, можеш і далі так думати, але от в компанії там такі-то вважають, що я хороший спеціаліст, і за це мене люблять, цінують і вообще кажуть: "Дімочка, ти молодець, от твій Exceed Expectations rating". Це, ну, що скривати, правда? Ми ж з вами відверто говоримо. А такі хейтери – це для мене дуже, дуже велика мотивація. Дякую вам. Величезне дякую. Ну і повернемося до Meta. Як проходило інтерв'ю в Meta і що треба було робити? Я не йшов через реферали, я не йшов ні через кого. Вони внезапно постукались мені в LinkedIn чи в email і сказали: "Йдеш?" Я кажу: "Йду", і пішов. Це вже мій не перший поход в мету. Я disgracefully провалив одного разу в інтерв'ю в Meta, на on-site інтерв'ю, я пройшов там скринінги і так далі. Але от зараз я вирішив, ну що ж таки, пора гештальт закривати, пора показати, що і Meta мене хоче. Вони, правда, тоді були Facebook, але от вони стали Meta. Як відбувається? Спочатку тобі дзвонить рекрутер, і, мені здається, просто перевіряє, чи ти адекватний, чи неадекватний. Ви починаєте говорити, ви обмінюєтесь контактами, і далі йде перші два інтерв'ю. Я йшов на позицію engineering менеджера. Це те, чим я займаюся, і мені хотілося б займатися engineering менеджментом для крутих рішень, правильно? Тому перше моє інтерв'ю було вообще people management. Мені подзвонив engineering management з Meta і почав говорити зі мною про engineering management. Про те, який в мене менеджмент стиль, про те, що я робив, що я не робив. Відверто, мені здається, я себе не дуже добре показав на цьому інтерв'ю. Просто тому, що не тому, що я не знав, а скоріш за все, я нормально не підготувався. І інтерв'ю проходило в глибокій ночі, коли я був в Бангкоці. І, ну, насправді, в мене вже трошки голова не дуже варіла. Але все пройшло окей. Людина, яка мене інтерв'ювала, сказала, що все пройшло нормально, і пропустили далі. Друге моє інтерв'ю для скринінга був System Design. System Design – це мої улюблені види інтерв'ю. Ну, реально, дуже я їх люблю, де тобі дають відкрите питання. Відкрите питання – це питання, в якому немає там правильної відповіді, його можна безкінечно, коротше, розкручувати. До прикладу, вони можуть запитати: а давай ми з тобою спроєктуємо Facebook Messenger, або а давай ми з тобою спроєктуємо YouTube, або ще якусь штуку. І от це все завдання. Вони дають тобі одне речення і вже роби, що хочеш. І вони дивляться, як ти підходиш до вирішення цієї проблеми. Є величезна кількість матеріалів від Грокінга, ви можете подивитись на Ютубі, яким чином вообще підходить до цих задач. Вам там спочатку треба знати реквайрменти, просто їх сказати, скільки там користувачів, порахувати, скільки воно буде місця займати, порахувати трафік і так далі. Це все дуже просто, якщо там зробити це кілька разів. Потім ви починаєте дизайнити, значить, це питання, там писати компоненти, виставляти, як воно буде все взаємодіяти, спілкуватися з вашим інтерв'юером. Буде насправді дуже погано, коли люди до цього system design підходять і щось собі малюють, кажуть: зараз, зараз домалюю, поясню. Але насправді інтерв'юер чекає, що ви будете з ним говорити, будете розказувати, що буде, де буде, як буде. Я не буду казати, які задачки мені казали. Ви можете в інтернеті насправді знайти список цих задач і підготуватися, бо майже у всіх компаній вони приблизно однакові, але вони і цікаві. Цікаво, як ви зробите це рішення. Звісно, від вас не очікують, що за 40, там, навіть 35 хвилин ви зробите рішення, яке можна хуяти в продакшн. Ні, це, скоріш за все, гіпотетична задача, яку ви обговорюєте з вашим інтерв'юером. Він вам задає якісь питання, ви дивитесь, яким чином це вирішити тут, вирішити там. Він запитає, які є проблеми в вашому рішенні, як би ви їх вирішили. Ну, коротше, це просто технічна дискусія, яка дуже класна, дуже цікава, блін, ну реально подобається. В моєму випадку я реально пройшов це дуже офігенно, тому що на YouTube, на один з випусків Kitchen Nerd, він заключав собі частину того, що мені треба було розказати. І коли мене інтерв'юер це запитав, я прочитав йому велику лекцію, як робити encryption в месенджерах. І він такий: хо! Ну і коротше, Ясно, що він дав мені дуже класний фідбек. Потім мені подзвонив рекрутер, сказав: ви класно пройшли скринінг, а System Design ви ще так добре його пройшли, що ми замість в майбутньому робити вам два System Design зробимо один, бо ви що-то дуже добре пройшли. Це мене, звичайно, потішило, порадувало і трохи відпустило, тому що я очікував, що перше інтерв'ю я, чесно кажучи, завалив. Але мене пустили далі, запитали, скільки часу мені треба на підготовку. Я попросив місяць, і тут треба віддати належне рекрутерам з Фейсбука. Вони роблять дуже дофіга для того, щоб тобі допомогти і правильно підготуватися до цих інтерв'ю. Мені подзвонила моя рекрутер, розказала, які типи інтерв'ю будуть, які типові питання там задають, і що краще підчитати, де подивитися. Коротше, вони дають дуже багато інформації, і виглядає так, що вони дуже зацікавлені, щоб ви пройшли це інтерв'ю. Мені це сильно допомогло, і я буду багато разів відмічати професійність рекрутерів в компанії Meta. Вони класні. Через місяць в мене почався оцей от scheduling інтерв'ю, тому що я його проходив наполовину в Бангкоці, наполовину в Європі, тому що в мене якраз воно було десь в моїй поїздці. Але ну, якось ми його запланували, мені треба було пройти 5 інтерв'ю. Перше інтерв'ю — це був Project Retrospective, де мене інтерв'ювер запитував про якийсь проект, який я робив в минулому, яким я чином спілкувався з іншими відділами в своїй компанії, яким чином я вирішував якісь політичні проблеми, яким чином я вимірював, що цей проект дійсно потрібен, запитували метрики, запитували кучу різних речей. Знову ж таки, ви можете знайти це в інтернеті, воно все розказано. І коли я спілкувався зі своїм інтерв'юером, він записував всякі сигнали. Для чого це робиться, з моєї точки зору? Це робиться для того, щоб зрозуміти, чи в тій самій меті ви зможете працювати в їх environment, в їх середовищі. Там, де немає чіткої ієрархії, точно всі знають, як воно має бути. Немає того, хто тебе, йоп твою мать, треба робити так, і всі будуть робити так. Завжди в таких компаніях, в продуктових компаніях тобі потрібно завжди з кимось домовлятися, завжди грати в якісь політичні ігри, завжди десь там продавити, десь там ескалірувати, десь там пообіцяти, десь там взяти ризики. Ну, коротше, багато речей треба робити, бо це, по суті, коли ти менеджер, це аля твій бізнес. Тобі треба зробити свій невеличкий стартап в великій компанії і якимось чином знайти і клієнтів, і розібратися з ворогами, і потім це все продавати і представляти для людей, які платять тобі гроші, як круто ви це зробили, які офігенні у вас досягнення, і таке інше. Бо насправді, яка б вам компанія не говорила, ми тут всі сім'я, ми тут всі одна команда, ми тут всі забули про себе і йдемо до великої цілі. Тут, коротше, все так добре. Ні, насправді, якщо ви подумаєте, То ми живемо в світі, де єдине, що ви можете дати тому світові, це ваш час. І світ буде вирішувати, за що він буде купувати ваш час. Для когось це соціальна якась штука, для мене це гроші. І тому я все своє життя вчуся, готуюсь для того, щоб продавати єдиний ресурс, який в мене є, за гроші. Щоб нанімати інших людей, щоб вони займалися якимись скучними речами, які мені не подобаються, а я займався якимись там розважальними речами або готувався, щоб заробляти більше грошей. І я розумію, я зараз звучу як це скряга, яка сидить на великій кількості грошей, але ні, я ще не дуже успішний в цьому плані. Але фішка в тому, що просто із-за того, що у всіх є однаковий ресурс, кожен буде хотіти його продати дорожче, величезна конкуренція, хто отримує підвищення, хто не отримує підвищення. І тому вас запитують для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективний ви будете в цій компанії. Бо за руку ніхто водити не буде. Вас наймають для того, щоб ви вирішували реальні проблеми, а технічні проблеми, ви знаєте, якщо є люба технічна проблема, її один раз вирішать, і вона перестає бути технічною проблемою. Всі це, блядь, тепер знають, тому що ми її вирішили. Але менеджер мудак з сусідньої організації вмирати не збирається, і вам з ним треба буде кожен раз по-новому вирішуватись. Тому вони шукають якісь сигнали, які скажуть, що можуть працювати, може бути успішний, і можна тому кенту довіряти, тому що, ну може, щось він покаже. Молодець, коротше. Друге інтерв'ю — це було people management інтерв'ю. Там мене запитували, яким чином я, що я роблю зі своїми людьми, які мені підчиняються, яким чином я роблю їх щасливими, яким чином я створюю для них всі умови для того, щоб вони гарно писали код, досягали успіху і також промотилися. В принципі, це досить ну, стандартно і зрозуміло, для чого це робиться, тому що engineering management — це вважається people management позицією. Вам треба працювати з людьми, бо ваш успіх залежить від людей, і вам треба от все зробити максимально, щоб люди хотіли вам допомогти досягнути успіху, досягаючи свій окремий успіх. Ну, десь воно так працює. Тут все просто. Ну, вони дивляться, що найняли на якогось ідіота, від якого розбіжуться всі інші інженери, бо вони можуть з ним працювати. Тому досить класичне стандартне інтерв'ю, ну, задавали якісь питання, ти на них відповідав. Інший тип інтерв'ю називався behavioral інтерв'ю. Там вам задають питання по типу: а розкажіть нам ситуацію, коли ви мали на роботі конфлікт, і як ви його вирішили. Або а розкажіть нам ситуацію, коли вам дали якийсь критичний фідбек, і як ви на нього зреагували, як ви виправилися і до чого це призвело. Це насправді досить таке цікаве інтерв'ю, тому що, ну, без підготовки до нього прям от ніяк. Тому що вам можуть задати запитання: ну, розкажіть-ка, який вам негативний фідбек давали. І ви такі зразу знаєте, негативний фідбек, який мені давали, це коли сказали, що я дуже за справедливість або дуже багато працюю. Ну і, звичайно, ніхто ту херню слухати не буде.
Тому що вони дійсно шукають, яким чином ви реагуєте на якісь складні ситуації. Тому задають, запитують, дивляться, наскільки, знову ж таки, ви зможете працювати в цій компанії і наскільки ви будете витримувати удари долі в цій компанії. До цього інтерв'ю треба дійсно підготуватися, підготувати різні ситуації. Я сидів, писав собі запитання, підготовував ситуацію, що я буду говорити, на що я буду натякати, де я буду вести цю розмову, тому що, ну, на інтерв'ю насправді вам просто задають питання, а вже ви далі направляєте дискусію. Це дуже важливо розуміти. У мене все вийшло досить просто, я пройшов, все окей, і знову ж таки, я молодець. Потім було coding інтерв'ю. От з кодінгом було насправді найскладніше, тому що я вже дуже багато років не пишу код. Ну, там я, може, якісь скрипти пишу, але от так от, щоб сісти і, знаєте, 6 годин писати код, ну, напевно, ні. У мене такого давно не було, тому для цього треба було підготуватися. Так, там задають алгоритмічні задачі. В Meta задають алгоритмічні задачі. В деяких інших компаніях задають просто там якийсь, а напишіть мені, ну, я не знаю, якийсь функціонал. Це все робиться для того, щоб побачити, що ви, блін, вмієте писати код, ви розумієте якісь базові структури, і ви ще не забули. Бо, ну, насправді дуже часто можна знайти людину, яка може вам і system-архітектуру намалювати дуже класно, а потім писати код, а вони: я не можу, в мене лапки в PowerPoint, код не пишеться. Я для цього використовував LeetCode. Я витратив, не знаю, напевно, годин, ну, щоб не збрехати, годин 10-12 для того, щоб просто посидіти і повирішувати алгоритмічні задачки. І як виявилось, що там через півгодини, через годину такого кодінга, коли я, блін, шукав, як в питоні зробити там for чи ще якусь штуку, виявляється, за півгодинки можна взяти і повернути ці скіли стопудово не до того рівня, який в мене був, але для вирішення якихось там невеличких задачок, для написання коду цього, в принципі, достатньо. І в моєму випадку було дуже смішне інтерв'ю. Я прийшов на це інтерв'ю, і той, хто мене інтерв'ю, казав: слухай, ну не переживай, я знаю, менеджери дуже переживають на ці запитання, але в нас треба вирішити одну задачу з якоюсь там оптимізацією, і не переживай, коротше, все зробимо. В результаті задачі вийшли дуже легкі, як на мене, або мені пощастило, або, ну, менеджерів таке запитують. Я вирішив не одну задачу, а дві задачі, і в нас ще й час залишився, і ми такі сиділи 15 хвилин, і такі: ну давай говорити, ну давай говорити. Але ми класно побесідували. І останнє, це знов був System Design. Найсмішніше, що мені захотіли задати те ж саме питання, яке я вже проходив. І коли я сказав: Міш, давай по новій, це питання вже було, і інтерв'юер відверто здивувався, сказав: ну окей, давай нове. І мені задали інше запитання, яке було досить цікаве. Але, знову ж таки, System Design – це моя сильна сторона, я її дуже бистренько пройшов, прощовкав. І все би вроді би добре, що я пройшов цей цикл, але мені сказали: ну, слухай, на одному з інтерв'ю треба follow-up. Ми ще не до кінця зрозуміли, чи все добре. Follow-up – це коли вам додають додаткове інтерв'ю, тому що не побачили якихось сигналів. І я до нього погодився, і це було, знову ж таки, Project Retrospective.
Сюрприз, сюрприз, я відповідав, <laughs> ну, якщо чесно, те саме. Тому що я вже втомився і не хотів готуватися. Я відповів те саме і цього <laughs> разу про канали. І це якраз приклад до того, що ви можете піти на інтерв'ю, і буде поганий інтерв'юер, буде невмотивований інтерв'юер, або буде інтерв'юер, якого був поганий день. І це, блін, як не крути, це лотерея. Тому, якщо ви не пройшли за інтерв'юера, ну, ви можете там, звісно, переживати, сваритися, писати в LinkedIn, але зазвичай, якщо ви будете там сваритися в LinkedIn, скоріш за все, вас забанять в тій компанії, ніколи ви туди не попадете. В даному випадку може легше просто прийняти, що життя може бути іноді несправедливе, хоча хто як не українці не знає, що життя несправедливе. Що життя може бути несправедливе, взяти, відтряхнутися, shake it off, shake it off, згадати золоті часи IT, коли все було зрозуміло і понятно, і спробувати ще раз. Просто навчитись чомусь і просто спробувати ще раз. Після цього, ну, сказали, що все зашибісь, дають мені офер, і ми відбуваємо, ми зараз проходимо там в процесі team matching а, це коли тебе дрючили багато годин, а зараз ти такий: з вами хочу працювати, а з вами не хочу працювати. Коротше, ти вже вибираєш, і це насправді дуже приємне почуття. Тому, як бачите, можна, звісно, в LinkedIn сваритися, можна, звісно, ругатися, але можна взяти і просто пройти інтерв'ю, якщо ви хочете працювати в цій компанії. Чи прийму я офер від компанії Meta, я відверто не знаю, тому що, ну, багато є речей, які треба зважити, чи хочу я то, чи що, але він в мене є. Для мене є доказ, що мене запросили в вищу лігу. Для мене це важливо. Для мені це важливо з професійної точки зору, коли я впевнений зараз набагато більше в собі, вам можу записати і похвастатись, і для мене це, можливо, я туди і перейду. Я не знаю, це рішення не прийнято, але воно є, офер є. Знаєте, це дуже приємно. Воно доводить, що розумняшка ти, а хейтери ніхера не розуміють. Ну, але, ну, такі бувають. Дякую, хейтери. Я не можу надякуватись вам. Ви моя найбільша мотивація. Мені так подобається дивитись, коли ви нічого не досягаєте, коли я щось досягаю. Ахуєнно, вообще, от не буду брехати. Ну, але, повертаємось до цієї теми. Як бачите, можна сваритися, можна не розуміти, можна просто зрозуміти, що правила цієї гри не для тебе, і ти не будеш цю гру грати. Але якщо вже взявся за м'яч, так бий гол. От я вам і вроді і розказав, і похвастався, і якщо ви очікуєте якоїсь мудрості, якщо ви айтішник, якщо вас надоїла ваша робота, пробуйте пройти ці інтерв'ю. Якщо у вас вийде туди добратися, навіть якщо ви провалите їх, ви зрозумієте, що, ну, світ великий, світ цікавий, інтерв'ю може бути досить інше. Вас можуть не тільки хвалити за те, що ви знаєте React, а можуть з вами говорити про більш якісь такі або високорівневі речі, або низькорівневі речі. Ну і Чесно, спробувати попасти в вищу лігу – це офігенно. Це класно і для вашого досвіду, і, знаєте, американці кажуть humbling experience. Мені здається, перший раз, коли я проходив інтерв'ю в FAANG, я з'їв своє відро гівна. Я провалив, потім я ще раз провалив, потім я ще раз провалив, а потім в мене почало получатися. Насправді, це інтерв'ю, яке в мене було, оце от інтерв'ю в Meta, воно для мене не було складним. Я дуже багато витягнув вже на досвіді, я дуже багато знав з попередніх моїх разів, і я не скажу, що воно було аж складне, знаєте, таке от на троєчку. Я не дуже там страждав, вигрібав, переживав і так далі. В мене, звісно, були там невеличкі переживання, пройшов чи не пройшов, але в цілому було просто. Було просто, і це, знову ж таки, мені ще один доказ, що щось то я там знаю. І так, спробуйте. Це класний досвід, це такий досвід, який повертає з небес на землю. І в цілому огонь же, ну огонь. Та, на цьому все, мої найкращі світі катани. Дякую, що послухали мої хвалебні речі самому собі. Ну, іноді можна. І це його, за мою хвальбу, то ну можна ж лайк поставити, ну ж людина себе хвалить, так ви мені лайк поставте, похвалите, і це відео побачить більша кількість людей. А якщо напишете коментарі з вашою точкою зору про от такі от інтерв'ю, мені буде приємно їх почитати. Хейтери, ну напишіть щось, ну що то ви давно так не пишете, я вже за вас почав переживати. Ну і головне, не хворійте і вірте в ЗСУ.